Що зараз відбувається на криптовалютному ринку? Це відскок, після якої ціна продовжить своє падіння до 190 тисяч доларів або навпаки, початок і зародження нового висхідного тренду. В цьому огляді ринку розкажу, де я буду відкривати свої лонги, також дам план на випадок відкриття шорт-угоди, а також в кінці цього відео обов'язково поговоримо про альткоїни. Цей огляд ринку буде максимально цікавим, тому прямо зараз можете ставити лайк і обов'язково додивитись це відео до кінця. Почнемо ми з огляду такої дуже популярної теми і порівняємо, звісно ж, біткоін із золотом. Золото є, скажімо, основним новинним приводом сьогодні в різних медіа, і багато хто обговорює золото, і через те, якраз таки, через те, що багато людей зараз і медіа обговорюють золото, через те, що почалася ейфорія на цьому активі, от зовсім нещодавно почалась саме та корекція, про яку я вам казав, і золото вже впало приблизно на 9%. Ви пам'ятаєте з останніх оглядів ринку те, що золото дуже часто після початку своєї консолідації, після якогось значного росту, після того, як на золоті починається консолідація, в цей момент біткоін починає своє прискорення. Так? Тобто ми з вами знаємо, що золото протягом цього циклу останніх 2 років, коли воно починало свою консолідацію, тобто рух ціни в одному ціновому діапазоні, після цього золото, точніше біткоін, непогано прискорювався. І зараз ми бачимо з вами корекцію на золоті в даний момент і бачимо, що останні дні якраз таки біткоін починає прискорюватися зі 107 до 115 тисяч доларів. Але що буде з біткоїном далі, я вам буду розказувати впродовж цього відео. І розкажу, в принципі, і свій план на лонг, щоб ви знали, що робити у випадку, наприклад, коли з'являться гарні можливості для купівлі і коли ці можливості можуть з'явитись. І також розкажу про різні шорт-сетапи, тобто як можна буде увійти в шорт, і покажу, поділюсь своїм планом. Тож, згідно того, що ми зараз з вами бачимо на графіку, на золоті почалась корекція, дуже було б добре, якби золото просто стало в одному ціновому діапазоні на декілька місяців і дало біткоїну та іншим фінансовим ринкам і активам на них дати час на прискорення. Це було б дуже добре. Далі з вами перейдемо до сезонності. Відповідно, ми знаємо, що в різні місяці активи ростуть по-різному. Це стосується в тому числі і криптовалютного ринку, і біткоїна. Зараз ми бачимо, що протягом останнього місяця, саме жовтень, не показав нам ніяких результатів. В першу чергу він знаходиться дуже близько до ціни відкриття місяця. І до кінця місяця у біткоїна є ще кілька днів для того, щоб закрити цей місяць в позитивній зоні, тобто закритись в плюс. Як це було багато-багато місяців до цього, тому що, як ви бачите на індикаторі сезонності, який розроблений нашою командою для зручності, то ви можете побачити, що 11 з 15 жовтнів були прибутковими, тобто були в зеленій зоні. Тому у нас є з вами великі передумови вважати, що за наступні декілька днів все-таки біткоін зможе вирости хоча б початку цього місяця, вище цієї ціни на відкриття місяця. Це було б дуже добре. Після цього, і як я вам показував, в кінці якраз таки дуже часто в жовтні і відбувається це саме прискорення ціни.
Я думаю, ви пам'ятаєте це з останніх оглядів ринку. І якщо ми з вами додамо, наприклад, листопад і подивимося, що було в попередніх листопадах впродовж цього бичачого ринку, то, як ви знаєте, і жовтень, і листопад є місяцями доволі непоганого росту, але я думаю, про це ми з вами поговоримо вже на наступному прямому ефірі. Цієї суботи прямого ефіру не буде, скоріше за все, вийде дуже цікаве навчальне відео, а прямий ефір, друзі, ми з вами проведемо вже через приблизно тиждень. Так? І там вже детальніше поговоримо про наші з вами плани до кінця року, тому що до кінця року залишилось зовсім небагато часу, а як ви пам'ятаєте, до кінця року біткоін, згідно наших очікувань, має досягти тих цілей, які ми для нього поставили ще приблизно 2-3 роки тому на початку цього циклу. Відповідно, зараз ми бачимо, що жовтень поки що не в позитивній зоні, але будемо сподіватися, що за наступні декілька днів все-таки жовтень покаже свою силу і біткоін покаже свою силу в жовтні. Відповідно, ми з вами побачимо непогане прискорення в зону. Давайте якраз таки про це і поговоримо, в яку зону можемо з вами побачити прискорення. В першу чергу ми з вами бачимо, що згідно індикатору Support Band Pro, якщо ми з вами подивимось на ці розробки, які, знову ж таки, створені нашою командою, ви можете побачити, що зараз біткоін знаходиться, в принципі, в одному ціновому діапазоні, і цей ціновий діапазон, він не змінює приблизно з травня, так? Тобто він як почав консолідуватись в травні, так приблизно півроку в цьому одному ціновому діапазоні і знаходиться. Відповідно, ми з вами маємо дочекатись, якщо ви торгуєте класичний технічний аналіз, дочекатися вихід з цього діапазону, тобто з одного цінового діапазону, для того, щоб, можливо, відкрити свої угоди в лонг, так, або навпаки закриття падіння нижче цього цінового діапазону, для того, щоб відкрити свої угоди в шорт, якщо вам про це говорить ваша стратегія, якщо ви знаєте, де правильно виставити стоп-лосс, як правильно увійти в угоду. Про це все, до речі, я розказую на каналі, тому якщо не знаєте, як це робити, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк під цим оглядом ринку. Зараз я вам хочу сказати, що найближча зона супротиву, яка до цього була доволі серйозною зоною супротиву, вона знаходиться орієнтовно по 125, 126, 133 тисячі доларів. Після чого, як ви бачите, біткоін дуже часто відкотувався, тобто падав як мінімум до середньої зони після того, як торкався верхньої зони індикатор Support Band Pro. Відповідно, зараз ми з вами бачимо, що ціна зараз дуже добре, що вона змогла закритися вище середньої лінії індикатора. Ця лінія дуже часто виступає підтримкою, тому наступні декілька днів ми з вами можемо побачити, що ціна прийде до лінії, і буде дуже добре, якщо вона протестує цю лінію як підтримка. Далі, що б ми з вами хотіли побачити для того, щоб біткоін досягнув наших з вами цілей 140-160 тисяч доларів. Я думаю, що з великою ймовірністю, якщо біткоін буде робити наступні рухи, тобто повільно формувати висхідний тренд, то після цього він зможе прискоритися, як він робив протягом всього цього бичачого ринку. Приклад я вам зараз цього покажу. Я думаю, що біткоін може зробити приблизно в першій половині листопада таку непогану корекцію, після чого, ну, відносно непогано, так, тобто відсотків на 5, можливо 10% корекцію, після чого продовжити формувати висхідний тренд. Висхідний тренд – це більш високий мінімум та максимум ціни, і після цього було б дуже добре, щоб, точніше, з великою ймовірністю, після цього ціна біткоїна раніше прискорювалася. Я вам зараз покажу на прикладі. Це був приблизно 2024 рік, приблизно той самий час, як і зараз. Як ви бачите, біткоін плавно почав формувати висхідний тренд і після чого прискорився. Тобто сам висхідний тренд – це і є ріст, а коли формується плавний висхідний тренд, це, як правило, зародження якогось майбутнього імпульсу росту, на якому ми з вами також можемо примножити капітал. І, звісно, це є основним, якби, джерелом примноження капіталу, коли біткоін росте на 40-50% буквально за декілька тижнів. За це ми і любимо, в принципі, криптовалютний ринок. На що варто зважати увагу, те, що біткоін може, знову ж таки, як я вам казав в попередніх відео, повторно скоригуватись нижче попередніх мінімумів по індикатору Support Band Pro. Тобто на ці мінімуми також треба зважати увагу. Ці мінімуми зараз знаходяться в районі 94-100 тисяч доларів. Тобто, якщо біткоін сюди прийде, обов'язково заходьте на канал, дивіться відео, тому що я вам буду розказувати, що робити в цьому випадку, у випадку такого серйозного зниження. Але, як ви пам'ятаєте з історії, що я вам показував до цього, біткоін після цього також від нижньої зони непогано відбивався і, як мінімум, досягав, знову ж таки, верхньої зони індикатора Support Band Pro, і це якщо біткоін знаходиться досі в бичачому ринку, тому що на ведмежому ринку там є свої особливості, тому що біткоін буде падати впродовж півроку року, і там є свої особливості, як можна примножувати на цьому капітал, про це я також буду розказувати на цьому каналі. Далі, згідно, якщо ще раз повторитись, то важливо формувати висхідний тренд для біткоїна. Важливо, щоб це також не було імпульсним ростом. Останній імпульсний такий швидкий ріст ви бачили буквально декілька тижнів тому, і ви пам'ятаєте, чим це завершилось. Тому що імпульсний ріст, він завжди не є таким позитивним для продовження тренду. Відповідно, запас енергії, <clears throat> скажімо так, у біткоїна він дуже швидко вичерпується, а коли він поступово формується, тобто потрошку формується висхідний тренд, більш високий максимум, більш високі мінімуми, і після цього ми з вами бачимо дуже гарне прискорення. Я вам це показав, як це виглядає на прикладі. Далі я хочу вам показати, що ми будемо робити у випадку, якщо, знову ж таки, ціна біткоїна дуже швидко, імпульсно підійде до цих верхніх рівнів. І знову ми будемо використовувати індикатор Support Band Pro у вигляді ліній зверху і знизу. І також ми з вами будемо використовувати індикатор Gold Line, наш дуже відомий індикатор. В принципі, багато людей використовують і Gold Line, і Support Band Pro, і інші індикатори. На цих індикаторах ви саме можете дивитись локальну картину, якщо вам цікава саме локальна картина, то в цьому випадку, якщо ціна, знову ж таки, прискориться доволі швидко до цих рівнів і, скажімо так, відіб'ється від цих рівнів, то приблизно в цьому діапазоні З великою ймовірністю ми спробуємо разом з учасниками спільноти відкрити шорт-угоду. Чому так? Тому що, як правило, швидке прискорення – це само по собі вже недобре. Тобто біткоін, скоріше, це схоже, наприклад, на маніпуляцію для того, щоб ліквідувати позиції шорт-трейдерів, які відкривають позиції шорт, наприклад, зараз, <clears throat> або відкривали їх десь в цьому діапазоні, так? Тобто їх забирають їх стопи, забирають цю ліквідність. Плюс у нас буде перша передумова – це індикатор Goal Line і його лінія, яка дуже часто є супротивом для ціни, поки ціна біткоїна не проб'є зверху вниз, це є супротивом для ціни. Плюс тут також буде індикатор Support Band Pro, і його лінії також є дуже часто супротивом для ціни біткоїна. Тому в цьому випадку у нас буде дві передумови для того, щоб відкрити нашу шорт-позицію. І після цього я з учасниками спільноти, якщо ціні біткоїна не вдасться закритись вище, тобто вирости вище лінії індикатора Goal Line, то ми з учасниками спільноти спробуємо відкрити нашу шорт-угоду з цілями приблизно нижня зона індикатора Support Band Pro. Такий план ми маємо, можете собі зберегти. Якщо ви побачите швидке імпульсне прискорення біткоїна, то в цьому випадку я б розглядав шорт-позиції. Але дуже важливо, пам'ятайте про те, що ціна біткоїна не має закритись вище лінії індикатора Goal Line, тому що в цьому випадку можна одразу пробувати закривати шорт-позиції, далі чекати стоп-лосу немає сенсу, якщо ціна туди досягне до вашого стоп-лосу, то в цьому випадку немає сенсу чекати його, варто закрити ваші шорт-позицію, тому що коли ціна біткоїна закривається вище лінії індикатора Goal Line, з великою ймовірністю відбудеться прискорення продовження росту ціни біткоїна. Тому також на це зважайте увагу, тобто є дві передумови. Якщо ціна просто підходить і відбивається, тобто це буде гарна передумова, якщо ви побачите, що ціна не закрилась вище, то це гарна передумова для шорту. Якщо з часом ціна, знову ж таки, підніметься і закриється вище лінії, то одразу я б вам радив би закривати ваші шорти, і саме в цей момент ви можете спробувати, як я вам показував до цього на цьому індикаторі, ви можете взяти біткоін, можете взяти альткоїнів на частину вашого капіталу, якщо у вас є таке бажання. Що я маю на увазі? Під частиною капіталу. Це 10-15, можливо, відсотків вашого капіталу ви можете виділити на альткоїни. І якщо ви новачок, так, на біткоін можна значно виділяти більше капіталу, поки ціна біткоїна знаходиться вище лінії індикатора Goal Line, біткоїну не загрожує ведмежий ринок. Тому, якщо ви, скажімо так, переживаєте про те, що ви пропустите ведмежий ринок або не знаєте, коли купляти, особливо у новачків зараз дуже багато запитань, коли купляти криптовалюту. От зовсім небагато залишилось до лінії індикатора Goal Line. От ріст 4%, якщо біткоін зможе сюди вирости, то в цьому випадку ви можете тут зайняти свої позиції, якщо ціна біткоїна знову ж таки спуститься нижче лінії, просто продати в мінімальний збиток, але не пересижувати ведмежий ринок, коли біткоін паде на 50-60%, альткоїни падуть на 70-80%. Тобто це така проста, безпечна, зрозуміла для новачків стратегія. Якщо не зрозуміло, можете написати в коментарях, я допоможу вам з усім розібратися або допоможе з цим команда. Якщо також у вас є будь-які питання по індикаторах, по торгівлі, по інвестуванню на криптовалютному та на інших ринках, також можете Писати в коментарях і взагалі скажіть, що ви думаєте, який план найбільш ймовірний. Те, що ціна біткоїна навпаки дуже швидко прискориться і продовжить рости до 140-160 тисяч доларів. Чи ви думаєте також відкривати якісь шорт-позиції, тому що ціна біткоїна буде знижуватись разом з ціною альткоїна? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, особливо якщо відповіді ваші будуть аргументовані. Тепер ми з вами перейдемо відповідно до альткоїнів. І, звісно, в цьому плані ми з вами говоримо завжди в першу чергу, про один і найголовніший альткоін, від якого залежить весь інший ринок альткоїнів. Це, звісно ж, ефір. Ми з вами бачимо, що після того, як ціна ефіра доволі стрімко знизилась, ми зараз з вами бачимо відскок, як і на біткоїні, тому що всі альткоїни рухаються за біткоїном, повільніше, швидше, але загалом структура росту і падіння альткоїнів, вона зрозуміла. Вони всі рухаються за біткоїном. І зараз ми з вами бачимо, в принципі, доволі типову корекцію, я вам про це казав на останньому огляді ринку, типова корекція для ефіра на мінус 30%, нічого серйозного не сталося. Ціна продовжує консолідуватись вздовж сірої лінії, так, яка тут є. І зараз ми бачимо з вами, в принципі, повторення цього сценарію, просто консолідація навколо лінії індикатора, середньої лінії індикатора Big Money Alts. Можливо, буде ще якийсь відкат разом з біткоїном, коли біткоін буде падати, можливо, до 90-100 тисяч доларів, про що ми з вами говорили в цьому плані, так, якщо буде оновлення мінімумів, то в цьому випадку ефір також, скоріше за все, скоригується доволі непогано, можливо, навіть оновить свої мінімуми, але після цього, знову ж таки, може прискоритись до верхньої зони індикатора Support Band Pro, а точніше індикатора Big Money Alts, і в цьому випадку, я думаю, що це будуть максимуми для ефіра на цей цикл. Зараз це зона орієнтовно 5500, 7800, і приблизно ця зона буде зоною розподілення і фіналу для ефіра на цей цикл. Чому я вам кажу, що можливо так станеться, так, тому що особисто я не буду набирати ефір більше, ніж біткоін, тому що наша стратегія з початку цього бичачого ринку була сфокусована саме на біткоін. За рахунок цього ми зробили дуже гарні результати на криптовалютному ринку, тому що не тримали альткоїни, вони зараз впали на 70-80% в моменті і дали дуже велику просадку на капітал, тобто це може бути 40, 50, навіть 60%, а біткоін за останні декілька років, за останній бичачий ринок, він виріс на 650%. Тобто це факти, ви можете, наприклад, якщо ви вірите в якусь технологію і ви венчурний інвестор, то ви, звісно, ви можете знаходитись в просадці, можливо, навіть на 50%, але для людей, які торгують і інвестують, для них це, на жаль, неприємна була б річ, якби так сталося. Тому наша основна задача примножувати все ж таки наш капітал, а не вірити, можливо, в якусь технологію. І в першу чергу біткоін допомагає примножувати ваш капітал. Тому якщо ви думаєте, з якого активу почати на криптовалютному ринку, <clears throat> то в першу чергу почніть з біткоїна.
Зрозумійте, як працюють альткоїни, і продовжуйте торгувати біткоїном, тому що на альткоїни не приносять стільки, скільки приносить біткоін. Ну, але я думаю, ви це з досвідом зрозумієте. Також поділіться своєю думкою, якщо, можливо, з цим не згодні. Можливо, ви інвестуєте в альткоїни, які мають супер велику технологію і майбутнє, і, можливо, вони навіть обженуть біткоін в, скажімо так, дохідності, в результативності. Також буде цікаво почитати, який альткоін обжене біткоін. І про це ми з вами згадаємо, про ці коментарі, про ці монети ми з вами згадаємо приблизно через рік і порівняємо, що сталося з біткоїном і що сталося з цією монетою. Пишіть, можливо, або одну, або декілька монет в коментарях. Через рік або через півтора роки повернемось до цього відео і подивимось, що сталося з цими монетами. Тож, згідно того, що ми з вами бачимо на графіку, поки що не бачимо закриття ефіра всередині верхньої зони Support Big Money Alts, всередині цього індикатора. Це було б гарною передумовою для продовження росту. Вихід з цієї зони, з зони індикатора Big Money Alts, це, як правило, корекція 25-30%. На ведмежому ринку це корекція на мінус 80-90%. Тому в цей момент, для чого я вам це кажу? Тому що в цей момент, можливо, коли біткоін вже підходить до, скажімо так, завершення свого циклу, варто бути більш обережним з альткоїнами, тому що альткоїни падають набагато сильніше, ніж біткоін, і вони не пробачать вам помилки. Я знаю, що багато новачків дивляться цей канал, і тому я вирішив вам це розказати. Згідно нашого індикатора «Веселка», статистично приблизно в вересні, приблизно 1 вересня почався ведмежий ринок. Статистично індикатор розрахував саме цю ймовірність, що з 1 вересня почнеться і ведмежий ринок, тобто почалась фаза ведмедів вже тут. Після неї йде фаза криптозима, і це є дві фази, які складають той самий ведмежий ринок. Тож в даний момент я б вам порадив би бути трошки обережніше з альткоїнами в першу чергу. І якщо ви думали купити альткоїни, то <clears throat> почніть з того, що додайте собі індикатор Goal Line на графік. Він виглядає, давайте закриємо зайве, він виглядає наступним чином, це лінія. І також, коли ви додасте цей індикатор собі на графік, то буде інструкція, як користуватися цим індикатором, але все дуже просто. Ціна виросла вище, ви купили певну монету або біткоін, ціна спустилась нижче, ви продали цю монету. Якщо ціна залишається впродовж довгого часу вище лінії, вам треба дочекатись, поки ціна, а лінія також вона динамічна, вона росте разом з ціною, треба дочекатись, поки ціна спуститься нижче цієї лінії, і, відповідно, ви зможете забрати той прибуток, на який виросла ціна. Тобто це дуже просто, банальна, зрозуміла, але дуже результативна стратегія. Це набагато краще, ніж просто купляти альткоїни, про які ви нічого не знаєте, і втрачати на цьому гроші. Це хоча б вам і збереже, і якщо криптовалютний ринок дозволить, і примножить ваші кошти. Тобто це важливо вам було сказати і Повідомити так, те, що вам треба бути обережніше зараз з альткоїнами, тому що фаза ведмедів вже тут історично вказувала на те, що ведмежий ринок може початись впродовж наступних 2 або, можливо, 3 місяців. Як ви пам'ятаєте, ми чекаємо кінця року. Я думаю, що до цього часу, якщо біткоін досягне своїх цілей 140-160 тисяч доларів, це і буде кінцем, фіналом цього бичачого ринку, після чого ми з вами будемо примножувати кошти саме на ведмежому ринку і дочекаємо з вами тих самих знижок, коли дна біткоїна і альткоїнів, коли ми з вами можемо витратити ті кошти, які ми зберегли і заробили впродовж бичачого ринку і зберегли впродовж ведмежого ринку. Ці кошти ми зможемо витратити на активи, які будуть з дуже великою знижкою. Також, якщо продовжити тему альткоїнів, вчора в закритій спільноті я поділився своєю думкою про монети, розказав, які є маніпуляції з альткоїнами, з людьми, які створюють ці монети, які вони роблять маніпуляції. Поділився зі спільнотою, як виглядає ринок альткоїнів і як взагалі на ньому треба діяти. Можете також поставити відео на паузу та почитати. Якщо ви хочете отримати ті індикатори, які я показав вам в цьому відео, то переходьте в наш Telegram-канал за посиланням в описі до цього відео. Якщо вас цікавить навчання, а саме наш міні-курс на 7 коротких та зрозумілих уроків, то в першому закріпленому повідомленні ви знайдете трейлер до нього. В другому закріпленому повідомленні ви знайдете наші індикатори, і тут натискаєте «Отримати індикатори», після чого вас перекине в наш Telegram-бот, де є і інструкції, як додати, як використовувати індикатори, і список індикаторів, які доступні вам для використання. Більшість з них є абсолютно безкоштовними, тому переходьте в Telegram-канал за посиланням в описі до цього відео та використовуйте ці розробки абсолютно безкоштовно. Також рекомендую подивитись вам наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Воно є зараз дуже актуальне та буде вам корисне як на бичачому, так і на ведмежому ринку. Приємного перегляду!